Слава Україні!
Героям слава! Ну, розкажіть більше про саму ініціативу і хто став таким, скажімо, найактивнішим ініціатором.
Власне, по суті, це все наслідки нашої максимально активної міжнародної політики останнім часом. Ми, розуміючи те, що міжмуніципальне співробітництво і наш голос як органу місцевого самоврядування так само має бути чутний в усьому світі, відстоювання наших позицій, нашої боротьби проти агресії російської терористичної держави. Ми дуже активно останнім часом працюємо на міжнародному фронті. Я постійно виступаю на сесіях різноманітних міських рад. Це, скажімо так, підключається через формат міст побратимів, ну і через комунікацію з іншими містами, з якими немає якихось угод. Фактично з лютого цього року ми почали спілкування з двома великими потужними містами Дрезденом і Штутгартом. Це важковаговики, це не просто великі міста, але міста з доволі таки високим економічним розвитком. Штутгарт взагалі, по суті, є одним з лідерів автомобільної промисловості Німеччини. З лютого місяця ми почали комунікацію. Німецьким законодавством визначено, що будь-які партнерські побратимські угоди мають погоджуватись з сесіями. І Дрезден, і Штутгарт в себе на сесіях проголосували відповідні рішення про партнерські відносини з Хмельницьким. Я на цих сесіях виступав в онлайн режимі, переконуючи, власне, про доцільність цієї нашої співпраці. І от ми вже вийшли на підписання угоди. Тобто це угода про солідарне партнерство. Зазначу, що такий формат співпраці є унікальним. Це трикутник, це три міста одразу підписують угоду. Це трикутник успіху і розвитку, як ми його називаємо. Ну і от буквально днями ми цю угоду підписали. В онлайн режимі підписали за участі послів, посла Німеччини в Україні, посла України в Німеччині. Угода визначає чіткі критерії, по яких ми можемо працювати. І от вже наступного тижня робоча група, спільна робоча група представників Штутгарта, Дрездена і Хмельницького напрацюють чіткий конкретний план взаємодії співпраці на 2024 рік. Ну, але, по суті, комунікація вже триває, і ми вже, скажімо так, маємо хороші плідні взаємини. Штутгарт, зокрема, надавав нам гуманітарну допомогу, зокрема і генераторами, і багато іншого такого потрібного обладнання і речей. Штутгарт приймав нас представників молодіжних громадських організацій, які їздили в тур за кошти Європейського Союзу, які ми виграли разом з призом Європи, це 20 тисяч євро. Штутгарт налагодив зараз співпрацю з однією з наших шкіл, тобто це вже рівень співпраці і нижчого рівня між двома навчальними закладами підписана угода. Ну і долучається до усіх інших речей, які нам необхідні. Зараз розглядають можливості передачі нам автобусів великогабаритних.
Те, що стосується Дрездена, то теж це комунікація, по суті, з лютого. Дітки наших загиблих героїв відвідували Дрезден за кошти безпосередньо цього міста. Знову ж таки, наша молодіжна делегація туди виїжджала, і гуманітарна допомога. Ну, співпраця, вона вже є, ми вже від неї відчуваємо конкретну користь. Ну і дуже важливий момент, на який треба наголошувати, міжмуніципальний рівень співробітництва – то трошки інший формат, ніж міждержавний. І нам необхідно на кожному кроці, з кожного, як то кажуть, утюга чи з кожної праски нагадувати про необхідність допомоги Україні, бо Україна воює проти російської терористичної держави не тільки за свою територію, вона реально воює за свободу, за європейські цінності, за демократію, за права людини. І нам в цій боротьбі необхідна допомога. Ми, я думаю, що всі ж неодноразово там чуємо про те, що звикли, втомились там і так далі. Маю на увазі особливо там частину Європи. То от ми, використовуючи такі майданчики, постійно нагадуємо, що війна не закінчилась, вона нікуди не поділась, вона навпаки стає, що, напевно, більш жорстокою. Нас попереду чекає важка зима, терористична держава далі буде бити по цивільній інфраструктурі. Вона щодня, щоночі обстрілює міста, які за межею фронту. Вона вбиває кожен день українців. І про це треба постійно нагадувати, бо це спосіб донесення інформації до європейців, підтримку яких ми відчуваємо, але хочемо відчувати і в подальшому, тому що це один з критеріїв, скажімо, нашої перемоги. Працюємо і далі будемо працювати, будемо мати чіткий план на 24-й рік, зможемо його теж, в принципі, озвучити для громади і для українців.
Ви вже зазначили низку напрямків, де працюєте, але все ж таки, які нові сфери саме співпраці відкриває така угода?
В угоді про солідарне партнерство між нашими трьома містами прописані чітко по галузях, де ми бачимо цю співпрацю. Найперше, це, звичайно, підтримка у відбудові України і допомога для воюючої України. Наступний момент – це економічна співпраця, співпраця між бізнес-спільнотами. Наступний момент – це співпраця в галузі освіти, в галузі охорони здоров'я, в галузі культури. Це співпраця по громадському транспорту, це співпраця по запобіганню наслідків кліматичних змін, поводження з твердими побутовими відходами. Це от основні моменти, які чітко визначені і прописані в угоді про солідарне партнерство між нашими трьома містами.
З якими країнами чи містами, от крім вже зазначених, ще триває, до прикладу, налагодження комунікації?
Власне, з 2016 року ми ведемо дійсно дуже активну міжнародну політику. Завдячуючи цьому, ми маємо хороший позитивний імідж Хмельницького, маємо в тому числі і фінансову вигоду, тому що величезна кількість грантів, які ми отримали, це наслідок цієї постійної правильної міжнародної політики і постійної комунікації. Я, до слова, тут зазначу, ми за останні фактично півтора року змогли залучити у вигляді грантових коштів. Це не кошти платників податків, це гранти, по суті, безповоротні кошти, безумовні кошти, більше півмільярда гривень. Це дуже і дуже багато, і це все от наслідок активної міжнародної політики, які ці кошти ми можемо використовувати там на громадський транспорт, на сміттєпереробку, на реконструкцію дитячого світу і багато інших таких речей, які сьогодні там нам потрібні, термомодернізація і так далі. І з 2016 року ми відмовилися від практики підписання угод заради підписання з будь-якими містами, а працювали з тими містами, які є нам взаємовигідними. Схожий бізнес, схожа логістика, схожий там за населенням, за розміром і так далі. І фактично всі міста, які ми підписували, це великі міста, успішні, розвинуті міста, і міста, з якими ця співпраця доволі є тісною і плідною. Останні півтора року нам вдалося підписати угоди з Прагою, з Шеффілдом англійським, з Дрезденом і Штутгартом німецькими. Зараз ми в комунікації з кількома норвезькими містами, з кількома канадськими містами і з італійським містом. Чи завершиться це підписанням угоди, ну, покаже час, але то не є якоюсь самоціллю. Можна підписувати дуже багато різних угод, але вони залишаються просто словами на папері. У нас є міста, скажімо, в Польщі, з якими у нас не підписані жодні угоди, але ми маємо дуже хорошу співпрацю. Це Люблін, Жешув, Частохова. Без угод ця співпраця є ефективною і результативною. Тому і далі працюємо і будемо працювати. Чи будуть угоди підписані, для нас це не настільки важливо. Важливо, щоб була пряма постійна комунікація. Ми мали хорошу політичну підтримку як держава Україна в своїй боротьбі. Ми мали гуманітарну допомогу, мали можливість обмінюватись досвідом, співпрацювати по всіх тих галузях, які я вище зазначив, і від того отримували користь хмельничани, мешканці нашої громади.
Ну, тоді я вас ще все-таки попрошу пояснити ось цю різницю. Ви тільки що зазначили те, що навіть без угоди все одно триває активна співпраця. Тому поясніть, яка все ж таки різниця, якщо, до прикладу, є угода чи немає?
Все залежить, по суті, від керівництва міст, від взаємодії і комунікації. Я зазначив, да, в нас є міста, з якими ми співпрацюємо, не маючи ніяких формальних відносин. Але ми їх називаємо своїми містами, своїми друзями, і це повноцінні друзі, тому що вони нам завжди допомагають. В світі є дуже різний формат міжмуніципального співробітництва. Десь це угоди про міста-побратими, Sister City в такому англомовному форматі, десь це угоди про міста-партнери, десь це меморандуми про співпрацю. По суті, ця угода, вона більше формальність, вона більше формалізує взаємини. А головне – це зміст, і по змісту ми працюємо з величезною кількістю міст, відчуваємо від них хорошу допомогу, взаємодію і співпрацю. Формат Штутгарт, Дрезден, Хмельницький – це взагалі унікальний формат співпраці. Ми його запропонували, ми його спільно з ними винайшли. Такого формату співпраці в світі ми ж раніше ніде не бачили. Трикутник, коли три міста одночасно підписують, по суті, угоду про партнерські відносини і наповнюють цю угоду чітким конкретним змістом, і навіть більше формують конкретний план взаємин на 2024 рік, а потім, дасть Бог, і там 25-й, 26-й і так далі.
Якщо говорити про інші міста України, чи є там така активна от міжнародна співпраця?
Зараз багато міст активно працюють на міжнародній арені, і це дуже добре, тому що рівень місцевого самоврядування, міжмуніципального співробітництва є дуже і дуже важливим. Крім співпраці, до речі, між містами, ми стаємо частиною різноманітних асоціацій. Ми є частиною асоціації міст володарів призу Європи, це вже зараз 62 міста. Я, до речі, є членом президії асоціації, входжу, по суті, в керівний орган. Зараз нас буквально минулого тижня запросили до асоціації Балтійських міст. Це міста Прибалтики, плюс там і польські міста є, і скандинавські міста є, і німецькі, і ми будемо представляти там Україну. Тому тут дуже важливо зараз будь-який спосіб донесення інформації до європейців, до світу про все те, що відбувається в Україні, за що ми боремось і чому нам треба допомагати. Знаю, є частина інших міст, які так само активні на міжнародній арені. Всі активні, нормальні українці намагаються в будь-який спосіб працювати на нашу перемогу.